18 травня в Центрі дитячої та юнацької творчості відбулися змагання із шахів на першість району серед школярів. Хто переміг, дивіться далі.
У змаганнях із шахів брали участь 8 команд, 6 міських та команди із Березової Рудки та Теплівки. Три хлопці та одна дівчина входили до складу кожної команди, які боролися за першість району із шахів. Змагання проходили за коловою системою. Це дало змогу кожній команді поборотися між собою. Ще з першого туру точилася боротьба між командами четвертої школи та Пирятинського ліцею. Між ними й розділилися друге і перше місця відповідно. Третє місце здобули шахісти із школи номер 6. В особистому заліку перші місця отримали на першій дошці неодноразовий переможець змагань із шахів Данило Зубенко, на другій Максим Кійко, на третій дошці переможцем став Дмитро Безрук. Боротьба за перше місце між дівчатами була напруженою, адже дві учасниці змагань набрали одинакову кількість очок, тому за результатами додаткових показників визначилася переможниця. Нею стала Лілія Кійко, друге місце посіла Івана Опанасенко, трійку призерів замкнула Руслана Салій. Команда з Теплівки була нагороджена грамотою за волю до перемоги. Призери та переможці змагань отримали грамоти відділу освіти, молоді та спорту районної державної адміністрації, а кращі шахісти в особистому заліку нагороджені ще й призами.